Зараз покажу мій улюблений момент а, закваски. Так, ось він мій улюблений магічний момент. Так, що ж таке? М, трошки не вийшов момент, але оці тягучки, зараз я його... М, знову не вийшов момент. <laughs> Але нічого. Так, я сьогодні буду робити хач-хач-хачапурі. Так, зараз спробую знову цей магічний момент. Магічний момент. О, ось він, магічний момент. Бачите цю? Вау! Цю прелість! Я так люблю дивитися на світло, скільки е, в ній було життя. Бульбашок. Клас.